Так, доброго дня. Розібрали ми кабіну, пол зняли. Скажіть, хто там люди таким займаються перед зимою. Хто розбирає, у вас теж таке чи ні? Води куча. Почина потихеньку ржавіть. Розібрали де рычаги. Куча от сої тут було, не знаю, чи видно вам. Тут поросша пшениця. За цим була поросша пшениця. Тут де пол. Цікаво, чи хто робить таке перед зимою, розкажіть чи напишіть хоч в коментарях. Зараз будемо вимивати, просушувати пол. Пол воно просихає на дворі. Отаке. Миємо комбайна, готовим до зими, будемо міняти підбарабання. Наклонна у нас із жаткою там. Підбарабання зняли. Будемо міняти. Ой. Так, ну що, пишіть коментарі. Погано видно, миємо. Так, тут ми розібрали, тут все вимили, видули. Будемо ставити підбарабання на пшеницю. У бункері видували, вимили. Тепер видуваємо, вода біжить. Все помили. О, там водичка з піною. Так, тут ми сушимо наш пол, який набрався водички. Так, наша жатка з наклонною. Підбарабання на сою, на соняшник. Це ще жатка в процесі доробки у нас соняшникові люфтера. Підготовка до зими.